Року цей форум фінансувався <clears throat> із бюджету області в різних об'ємах. В цьому році нам не вдалося мобілізувати бюджетного кошту достатньо для проведення форуму. І ми використали дуже корисну і ефективну на сьогоднішній день в період такої непростих економічних умов, коли форум фінансується з державного бюджету не більше як половину.
З державного чи з обласного?
З бюджету області, прошу вибачення. На ці заходи виділено 300 тисяч, я вам скажу, це не більше і не менше, чим на всі інші заходи, які мають рівень значення для регіону далеко не такий, як цей форум. Чи потрібно фінансувати? Ну, звичайно, потрібно фінансувати, панове. Люба промоція краю повинна бути фінансована. Інше питання, яке джерело фінансування? Звичайно, регіональний бізнес, бізнес, який потребує інвестицій, який має зацікавленість розвитку, в апріорі мав би докластися до фінансування. Але я вам скажу відкрито, ті політичні баталії, які йдуть сьогодні в області, вони абсолютно відсунули бізнес від активності щодо проведення форуму. Ми мусили перебрати це питання на себе. Окремі бізнес-групи, це особливо консалтингові компанії, які знаходяться в темі розвитку бізнесу, це енергетичні, аналітичні групи, вони долучилися до проведення цього бізнес-форуму, але великі промислові групи, які працюють в краї, стоять осторонь і в основному на бізнес-форуму представлені як спостерігачі.